На огляді у нас корпус диференціала трактора Т-25. Подивимося, дуже гарне виконання цього корпусу. По-перше, звернемо увагу на те, що він іде мілкозернистий, все йде в розмір. Він у нас не знаю яких годів, але вже йому там років 10, як його зробили. Тоді ще непогана була відливка, він повністю відцентрований. Подивимося посадочні місця. І всередині також дивіться, яка гарно виконана робота, і йде мілкозернисте літьо. Це в першу чергу звертаємо на це увагу. Місце також йде під доволі таки непогане виконання цього корпусу диференціалу. Кого зацікавив такий корпус і його ціна, переходимо в сайт Дніпрозапчастина. Там є на нього актуальна ціна і ще на дуже багато інших запчастин до диференціалу трактора Т-25. Дякую за увагу, з вами був Андрій.